Ми поїхали в гори шістьома. Я, мій брат Марк, його дівчина Ліна, наші друзі, хлопець на ім'я Деніел, дівчина Анна та її сестра Олівія. Вибрали невеличкий будиночок у словацьких Татрах, далеко від туристів. Машина погано брала круті підйоми, і коли вже зовсім стемніло, ми зрозуміли, що заблукали. G P S не ловив, а дощ бив по даху так, ніби хтось сипав на нас каміння. Перша тривога з'явилась, коли ми натрапили на стару табличку з написом «Заказаний вступ». Вхід заборонено. Але Деніел, який був за кермом, тільки сміявся. Хіба це когось зупиняло? Ми проїхали далі, і незабаром дорога перетворилась на погано протоптану стежку. Машина загрузла в багнюці по колеса. Вилізти вдалося, але їхати далі було неможливо. «Пішки», – сказав Марк. На карті тут мав бути хоч якийсь хутір, дощ не стихав. Ми йшли крізь густий ліс, і в якийсь момент Олівія раптом зупинилась. Хтось іде за нами. Усі обернулись. Між деревами маячила тінь. Висока, з нерівною млявою ходою. «Може, місцевий», – прошепотіла Ліна. Тінь зробила крок уперед, і тоді ми почули запах. Гниль. М'ясо, яке вже розкладалось. «Біжимо», – прохрипів Деніел. Ми кинулись вперед, не озираючись. Хтось із нас упав, хтось кричав. Але коли ми вибігли на галявину, там стояв будинок. Старий, з потемнілої деревини, з вікнами, як порожні очниці. Двері були відчинені. Всередині пахло вогкістю і чимсь ще, солодкуватим, важким. На підлозі лежали зім'яті консервні бляшанки, порожні пляшки, а в кутку щось, що здавалось купою брудної одежі. Поки інші озирались, я підійшов ближче. Це було не одяг. Це було тіло. Жіноче, розрізане від горла до живота, очі виколоті. Я хотів кричати, але тільки захлинувся. Тоді зверху, з темної прірви сходів, донісся сміх дитячий. Я відступив від трупа, намагаючись не дивитися на те, як її кишки вилазили з розчереваного черева. Решта ще не помітили. Вони розглядали будинок, шукаючи джерело світла або хоча б радіоприймач. «Що це за сміх?» – прошепотіла Олівія, вперше за вечір виглядаючи справді наляканою. «Може, діти?» – невпевнено сказала Анна. «У такому місці?» – Деніел нервово засміявся. «Навряд чи». Марк узяв у руки ніж, завжди носив його з собою в горах. Ліна притиснулася до нього, її пальці вчіплювалися в його куртку. Сміх почувся знову. Тепер він лунав звідкись із коридору. Я пішов першим. Дерев'яні половиці скрипіли під ногами, немов попереджаючи когось у темряві про наш прихід. Коридор розгалужувався. Одна дорога вела на другий поверх, інша – у підвал. «Нагору», – прошепотів Марк. «Там може бути сигнал», але ледь ми зробили кілька кроків, як щось впало з гори з глухим лускотом. Це була лялька, стара, з відбитим оком і розірваним тілом. Її волосся було злиплимся від чогось темного.
«Ось діло ваших дітей», – буркнув Деніел, але його голос тремтів. Тоді з підвалу донесся шелест, немов хтось там повільно повз. «Нахи це місце», – різко сказала Анна. «Виходимо. Зараз же». Ми повернулися до входу, але двері, які ми лишили відкритими, тепер були замкнені. Замок зсередини. «Це не смішно», – прошипіла Ліна, але її погляд блукав по кімнаті, шукаючи того, хто це зробив. Раптом світло вмикається. Лампа на стелі блимнула раз, другий, потім загорілася повною силою. На стіні прямо перед нами хтось написав чимось червоним. А потім удар. Олівія впала на підлогу, скривившись від болю. Щось вдарило її по голові згори. Ми всі кинулися до неї, але в цей момент світло знову згасло. І в темряві хтось засміявся знову, вже не дитячим голосом. Світло моргнуло ще раз, і я встиг побачити Олівію. Вона лежала на підлозі, зі скроні струмком текла кров. Над нею у тінях маячила постать у довгому плащі. «Відійдіть від неї!» – проривів Деніел, штовхаючи мене вбік. Я впав на коліна, відчуваючи, як щось холодне і шорстке обвиває мою ногу. Дроти. По всьому підлозі були розтягнуті тонкі металеві нитки, мотузкові пастки. Світло згасло остаточно. Хтось важко дихав у кутку. Хтось інший біля дверей шарпав замок. «Нам треба вибратися!» – кричала Анна, але її голос перекрив жахливий звук. Ніж увігнався в дерево десь збоку від неї. Я почув, як Ліна захлипала. «Марк, де Марк?» Світло блимнуло останній раз. На одну секунду я побачив, Марк стояв посеред кімнати, обличчя його було спотворене жахом. За його спиною та сама фігура в плащі. Довгі пальці обхопили його обличчя. Щось клацнуло. Кров ударила фонтаном. Коли світло зникло знову, Ліна почала кричати. Я повз на звук, наштовхнувся на щось м'яке. Труп Анни. Її горло було перерізане. «Деніел!» – прошипів я. «Тут!» – його голос донісся з кутка. Я простягнув руку і відчув щось вологе. Його живіт був розпороли. «Вона... вона грається з нами!» – прохрипів він. Раптом двері ззаду відчинилися. Морозний вітер вдарив у обличчя. На порозі стояла дитина. Бліда, з чорними, як смола, очима. В руках вона тримала щось довге і блискуче. Сокиру. «Хто наступний?» – прошепотіла вона і засміялася.